Слово Veritas на ранок п'ятнадцятого квітня. Ісус каже до своїх учнів: «Один із вас видасть мене». Протягом трьох років бути найближчим учнем зі своїм вчителем, прожити разом кризи, падіння та піднесення, а тоді почути ці слова про зраду – це важко. Але така правда, наш досвід життя це підтверджує, наші гріхи – це наші зради. Хоча Симон Петро дуже відважно говорить: «Я душу свою за тебе покладу, Ісусе». Він має сильний намір, добру волю, щоби йти за Ісусом, однак тричі від Нього відречеться. Скільки разів ми говорили слова наприкінці сповіді «вирішую змінитись, постановляю виправитись», однак знову і знову робимо гріхи. Вже за кілька днів ми будемо звіщати цілому світу добру новину про Воскресіння Ісуса. Нехай в ці дні буде достатньо багато молитви, перебування в Божому Слові та прийнятті святих таїнств.